Мої вітання! Ви просили, я зробила пісні та смачні страви. Це буде така собі котлета без м'яса, майонез без яйця і без молока. Я знаю, є рецепт на молоці, тут молока немає. Багатьма улюблений бурячок. Готуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. І основою для цього рецепта, звичайно, це квасоля. В мене квасоля консервована, 200 грамів, колір неважливий, в мене червона. Подрібнити будь-яким зручним для вас способом, зробити такий собі фарш із квасолі. Я буду ще додавати часник, один зубчик, цього більш ніж достатньо на цю порцію. Подрібнити часник. Але ж, звичайно, часник за вашим смаком і бажанням. Подрібнити так дрібненько. Цибуля одна невелика, така собі маленька цибулька. Також подрібнити. Зелень, пучок невеликий, маленький пучок зелені. В мене це суміш кріп та петрушка. Це в мене вівсянка, вівсяні пластівці, звичайні, плющина називається, борошно. Дивіться, такий момент, якщо сіль, перець за смаком, якщо ви не проти яйця в цьому рецепті, замість борошна краще додайте яйце, тоді вони будуть більш ніжні, ці котлети. Копчена паприка і 2 столові ложки соєвого соуса. Все перемішую. Дивіться, я зараз все перемішаю і залишу хвилин на 10 цей фарш для того, щоб трошки розмокла вівсянка. Гарненько все перемішати, поєднати між собою. Ось так змішала і залишаю хвилин на 10, не більше. Я поділила на дві частини рівних, але розмір та кількість цих котлет вирішуєте тільки ви. Мені зручніше зробити дві штуки та і все. Все готово. Так, дивіться, ви їх можете обсмажити до скоринки і на пательні, але я скористаюсь моїм улюбленим ротексом. Він у мене вже прогрівся, я додаю трохи вершкового масла. Вершкове масло я додаю тільки для аромата, не для того, щоб щось там не прилипло. До цього приладу взагалі нічого не прилипає. Просто я ним користуюсь, бо ми справді користуємось цим приладом кожен день. Все, і ще трошки додаю наверх. І смажити 6-8 хвилин, залежить від потужності вашого приладу. Ось до ось такої класної рум'яної скоринки, дуже швидко та зручно. Ці красунчики готові, я їх поки відкладаю.
Справді дуже апетитно виглядають. А ще надзвичайно корисні. Я беру чашу від блендера, ви що вам зручно, а це 70 мл сік з-під зеленого горошка. Це чистий білок. Я додаю мед, але ви можете додати цукор. Я люблю в майонез додавати мед. Гірчиця, вся кількість всіх інгредієнтів буде прописана. Сіль і оцет. Я додаю столовий 9%, 200 мл олії, в мене соняшникова рафінована. Увага! Ставимо ногу блендера і, не піднімаючи, збиваємо майонез, поки у вас не побіліє 80% олії. Ногу ми не піднімаємо, вона вперта в дно. Як тільки 80% олії побіліла, перетворилась вже на майонез, на емульсію, емульгувався, так? Ми починаємо потрошечку ось так піднімати ногу. Все, майонез готовий. Цей майонез не такий густий, як з яйцем. Але він на смак, ну от копія, 100% майонез. Це такий собі супер варіант для людей, які не їдять яйця, або які зараз на посту. Все, майонез готовий. До речі, він в холодильнику ще загусне. Буряк нарізала без вас, ну всі вміють різати буряк, правда ж? Додаю зелений горошок невеличку баночку, трошки чесника, сіль, перець за вашим смаком. У всіх у нас різний смак на сіль. Не забувайте, що майонез також трошки солоний. Пару ложок супер класного майонезу. Перемішуємо, і класний салатик готовий. Дивіться, так як в цих котлетах немає ніякого жиру, звичайно, я раджу зробити вам якийсь салатик. І, у мене це буряк. Або капусту якусь, або щось таке, що доповнить ці класні котлетки. От я зараз сяду і пообідаю. Сподіваюсь, рецепт вам буде корисний і, як завжди, смачного!